Hello everybody, welcome back to my channel English for Kids Online. Unit 9, Clothes and Fashion. Prepare 6. Сьогодні ми з вами продовжимо цикл уроків за робочим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Prepare 6 клас. І так, почнемо, як завжди, ми з Vocabulary. За підручником це Vocabulary and Reading. Посилання на підручник, до речі, є в описі під кожним відео. Посилання саме на добірку відеоуроків, на плейлист, тому можете переходити, знаходити відповідне відео, відповідний урок за робочим підручником, аби його ще раз переглянути, згадати і виконати потім домашнє завдання. І так, перше завдання – fill in the blanks, заповни пропуски, match the words with the pictures, поєднай слова з малюнками. І так, перше sunglasses, окуляри, two, друге hat, капелюх, three jumper, так, four gloves, рукавички, five boots, черевики, чоботи, six socks, шкарпетки, seven tie, краватка, eight swimming shorts, шорти для плавання, nine scarf, шарф, 10 suit, костюм, 11 trainers, кросівки, and 12 swimming costume, купальник. Ну, отже, ось ці предмети. Єдине, що деякі засвітилися. Ну, ми бачимо, що восьме – це shorts, перше – це sunglasses, glasses, отже, друге – це, мабуть, hat залишається, тому що всі предмети інші на місці. Поставте відео на паузу і опрацюйте цю вправу. Task 2. Read Pupil's Book pages 54-55 and complete the phrases. Прочитайте, будь ласка, іще раз текст у підручнику на сторінці 54-55, вправа 5, і доповніть фрази. І так, a pair of boots – пара чобіт, two warm things – теплі речі, three gloves and a scarf – рукавички і шарф, four – a jumper with pockets – джемпер з кишенями, five – a pale grey suit – блідо-сірий костюм, six – a bright blue cap – яскраво синя кепка, seven – the same clothes – однаковий одяг, and the eighth one – our best buy – наша найкраща покупка. Ну і потім треба написати коротке висловлювання про те, що у вас є найкращою покупкою, так? Угу. Так, my best buy My best buy is a pair of new jeans. Моєю найкращою покупкою є пара нових джинсів. Okay, so they are quite expensive. Вони достатньо дорогі. Так, they are quite expensive. They're quite expensive. But they worth it. Okay. Змінила, but they are really comfortable. Але вони справді комфортні і зручні. Так. I enjoy wearing them. Я насолоджуюсь, коли ношу їх, одягаю їх. Так. Окей. Поставте відео на паузу. Це як приклад для вас може бути. На цьому огляд сторінки 41. Це у нас Reading and Vocabulary is over. Не забувайте користуватися часомітками, адже, користуючись часомітками, ви не витрачаєте часу на пошук відповідного уроку. В описі під цим відео ви їх знайдете. І так, ми продовжуємо далі Clothes and Fashion, одяг і мода. Ми працюємо з граматикою на сторінці з вправами 4-5 на сторінці 42. І так, на уроці за підручником ми з вами розбирали pronouns and determiners. Ми з вами розбирали присвійні прикметники і присвійні займенники. Ми знаємо, що присвійні прикметники my, your, his, her вживаються перед іменником завжди, а присвійні займенники вживаються майже в кінці речення. Після присвійного займенника вже іменник не йде. І так, underline the correct variant. Підкреслі правильний варіант. Put your gloves before going outside to play. Одягай рукавички перед тим, як іти гратися. Our trainers are comfortable for running. Наші кросівки комфортні, зручні для бігу. His cap is blue and her cap is red. Його кепка синя, її кепка червона. Поки що були присвійні прикметники, оці determiners. These boots are mine and those boots are yours. Ці черевики, чоботи мої, а ті чоботи твої. Ось це вже пішов приклад присвійних займенників. So their socks are mismatched today. Їхні шкарпетки були, ну, неправильно поєднані сьогодні. Mismatched.
Her scarf keeps her warm during cold days. Її шарф тримає її в теплі протягом холодних днів. I forgot my swimming costume at home, but she forgot hers. But she brought hers, yes. Я забув свій купальник. Я забула сьогодні свій купальник вдома, але вона взяла свій. His swimming shorts are blue and theirs are yellow. Його шорти для плавання сині, а їхні жовті. Your tie matches your suit perfectly. Твоя краватка ідеально підходить до костюму. My suit is for special occasions and your suit is for work. Мій костюм для особливих подій, так, а твій для роботи. Her sunglasses protect her eyes from the sun. Її окуляри захищають очі від сонця. His jumper is too big, but my fits just right. Його джемпер дуже великий, але мій прям те, що треба. І останнє. These boots are theirs, and those boots are ours. Ці чоботи їхні, а ті чоботи наші. Поставте відео на паузу. Окей. Також у нас тут є присутнє завдання з reading, читання. Нам треба прочитати знову текст на сторінці 56 підручника і поєднати фрази. Так? Окей. Ну, давайте подивимося. І так, old tin, можливо, cans. Old tin cans. Так, ну давайте подивимося. Ось у нас є текст. Угу. Да, old tin cans. Окей, поєднуємо. Old tin cans. Plastic knives and forks, мабуть, так? Пластмасові ножі та виделки. Угу. Ну, з чого незвичайного дизайнери роблять одяг, так? Окей. So easy and cheap to make. Легко і дешево зробити. The top, the big fashion and an amazing. Ну, мабуть, an amazing hat, the big fashion houses, the top of bottles, вершина, верх пляшок and an amazing hat, дивовижний капелюх. Ну, давайте подивимося в тексті.
Так, plastic knives and forks. Це вже є у нас. Угу. Amazing hat. Ось у нас вона є. Amazing hat. Ми написали це. Так, тепер ще знайти the top of bottles and the big fashion houses. Easy and cheap to make. Ось воно є. Угу. Окей. Ага, the big fashion houses. Окей. Все зробили правильно. Так, і останнє. So you should write four sentences, use any of the phrases from exercise 5A. Нам треба написати чотири речення, вживаючи будь-які фрази з вправи 5A. Okay, old tin cans can be reused to make creative decorations. Старі баночки можуть бути використані, аби зробити прикраси. Plastic knives and forks are often used at picnics. Пластикові ножі і виделки часто використовуються на пікніках. Building houses from recycled materials is easy and cheap. Коли, ну, побудова будинків з перероблених матеріалів легка і дешева. І останнє, an amazing hat can sometimes become the big fashion trend. Дивовижний капелюх може інколи стати великим модним трендом. Поставте відео на паузу, запишіть ці речення або складіть свої власні. На цьому огляд сторінки 42 Grammar і Reading завершено. Okay, so let's turn to the next task. So Clothes and Fashion, Unit 9. Маємо тут завдання, знову ж таки, з vocabulary. Це є у нас відповідно сторінці Vocabulary Materials. Отже, які матеріали ми розбирали на уроці за підручником? Cork – пробка, cotton – бавовна, leather – шкіра, metal – метал, plastic – пластик і wool – шерсть. Окей. Нам треба за описом здогадатися, що це матеріал, за дефініцією, так? І так, plastic is a type of material that can be shaped easily. Пластик – це або пластмаса, так, пластик – це той тип матеріалу, який може легко бути оформлений в якусь форму. Зроблений у форму якусь. Так, is a type of fabric made from a plant. Ну, це cotton. Cotton, бавовна. Це той матеріал, який зроблений з рослини. Is a type of fabric that comes from animals. Це у нас leather. Шкіра. Is a material made of some trees. Це матеріал, зроблений з деяких дерев. Я забула щось, що у нас там за матеріал? Зроблений з деяких, мабуть, cork, да? Cork.
So, is a soft material made of animal's skin. Так, оце тоді leather. Is a strong material often used for making cans. Ну, це у нас metal. Так, а що там ще у нас від тварин іде? А, wool. Окей. Тоді це wool, шерсть. Окей. Wool – це ж теж тип тканини, яка походить від тварин, да? А leather – це який матеріал, зроблений зі шкіри тварин вже. Все правильно. Окей. So, fill in the blanks and match the sentences with the pictures. Доповніть пропуски і використовуйте малюнки, поєднайте так речення з малюнками. Так, is used to close the bottle tightly. Що використовується, аби закрити пляшку? Ну, мабуть, cork, так? The cork is used to close the bottle tightly. Пробка оця, матеріал. Так, далі. The car is made of shiny that reflects the sunlight. The car is made of shiny metal. Машина зроблена із блискучого металу, який відбиває сонячне світло. The second one. My favorite t-shirt is made of soft cotton fabric, maybe. Cotton fabric. З бавовни. Угу. Футболка зроблена. Далі, the glass is made of material. Окей, а ну давайте далі. She bought a new leather jacket for cool autumn days. Ну, це leather, окей. Вона придбала шкіряний жакет або куртку для прохолодних осінніх деньків, так? The warm sweater is made of cozy wool. Угу. Теплий светр зроблений із приємної шерсті. Ну, cozy – це коли тобі в ній дуже затишно, з затишної шерсті. Так, а що у нас залишається тоді? Plastic material. Is made of plastic material. Окей. Окей. Отже, цей стакан зроблений із пластмасового матеріалу, да? Пластикового матеріалу. Тоді це номер 4. Number 6. And about leather jacket number 5.
Окей, cool. Так, на цьому огляд 43 сторінки вправи 6-7 Vocabulary Materials is over. Okay, and the last task – listening, speaking, writing, page 44. Значить, останнє завдання у нас відповідає ось цим вправам на сторінці 57. Це у нас вправи на listening та speaking. Good. Нам треба знову зараз прослухати ось цей діалог. Ну, це діалог між Henry and Lorraine, Molly. Okay, so listen and mark if the sentences are true or false. Окей. Спочатку нам треба перечитати всі ці речення, так, statements. Henry stopped his mother from throwing old newspapers away. Хенрі зупинив матусю від того, щоб вона не викидала старі газети. Laureen went to the cinema with her brother. Лорін сходила до кінотеатру зі своїм братом. Molly ate her handmade jewelry. Молі з'їла свою зроблену саморучно ювелірну прикрасу. Henry can read something on his jacket. Хенрі може почитати щось на своїй куртці, на жакеті. Laureen designed a pair of shorts made of money. Лорін спроектувала, да, зробила дизайн пари шортів, зроблених з грошей. Molly thought about the weather. Молі подумала про погоду. Окей, давайте з вами послухаємо і помітимо ці речення.
Hi, my name's Henry, and I've got this excellent idea. What have most people got lots of in their homes? Newspapers and magazines. Well, we have anyway. My dad wanted to throw them away, but I stopped him. I cut them up and made a jacket. It looks really great. I even have something to read when I'm bored.
Hello, my name's Molly, and I know my idea's brilliant. It just is. There's something I love eating, and one day I thought, hey, yes, I can make jewellery from it. So I did. I made a really pretty little necklace and everyone liked it. But I didn't think about the weather. It was a really hot day and it started to get soft. So I ate the necklace. Oh, I didn't say. The necklace was made of chocolate, of course.
Hi, I'm Lauren. My idea is just so clever. It's clothes made of money. Yes, money. Notes are best because they're light and quite big. I made some shorts from notes and they looked really cool. But I was out with my friends and we didn't have enough money for the cinema. So I used some from my shorts. <laughs> It was really funny.
Okay. So, Henry stopped his father from throwing old newspapers. В цьому неправда. Laureen went to the cinema with her friend, not with her brother. And Molly didn't think about the weather. Molly не подумала про погоду, у неї necklace розтануло. Так. Угу. Окей, намисто розтаяло. Ну, а все останнє правильне, так? Molly ate her handmade jewelry. Henry can read something on his jacket because it's made of newspapers and magazines. And the last one, Laureen designed a pair of shorts. Yes, made of money. Це правда. So, the ninth one. Fill in the blanks. І так, нам треба до пропусків підставити ці слова. Scarf, yellow, wearing, suit is, shorts, jeans, pale. The woman is wearing a red dress. На жінці зараз одягнута червона сукня. The man has a blue t-shirt and maybe jeans on. Так, у чоловіка синя футболка і джинси на чоловіку. She is wearing a sweater and black leggings. Ну, мабуть, yellow sweater. На ній жовтий светр і чорні легінси. He is wearing a pale green jacket and a white shirt. На ньому одягнений блідо-зелений жакет і біла сорочка. The girl is wearing a pink skirt and a purple top. Так, is wearing. Дівчина одягнена у рожеву спідницю і фіолетовий топ. The boy is wearing a striped, sorry, a striped полосочку, так, short сорочку and khaki. Так, мабуть, може, тут jeans будуть. Khaki jeans. Так, a black. Зараз дивимося. The man has wearing a black and a red tie. A black suit. Отут, мабуть, буде костюм точно. На чоловікові чорний костюм і червона краватка. She has a white scarf around her neck and a brown coat. Scarf.
Так, на ній білий шарф навколо шиї, так, і коричневе пальто. Добре, а ось тут the boy is wearing a striped shirt and, мабуть, отут khaki jeans, а ось тут shorts. Ну, шорти якось поєднуються ще з футболкою, да, але джинси, але що сорочка з джинсами, мені здається, краще, ніж шортами буде. Окей, все, розставили. І останнє, what are you wearing today? Угу. Ну, наприклад, що на вас зараз одягнене, да? So, I am wearing a sweater and jeans. Sweater і джинси. What is your friend wearing today? He is wearing a pale blue t-shirt and brown trousers. Наприклад, він одягнений у блідо-синю футболку, так, і коричневі брюки. І останнє, what is your favorite piece of clothes? Який у вас улюблений предмет одягу? Угу. Ну, треба щось написати про, щоб нам підходило для дівчат і для хлопців. І так, my favorite piece of clothes is my scarf. Так, my scarf. Хай буде мій шарф. Шарф можуть носити і хлопці, і дівчата, так? Поставте відео на паузу. Наразі це все. Ми з вами сьогодні у цьому відео повністю зробили огляд на дев'яту тему Clothes and Fashion. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Ну і, будь ласка, очікуйте виходу наступних відео. Наступне відео буде огляд 10-го юніта Buying Things. Будемо, в принципі, продовжувати тему. Так, одяг якийсь обов'язково, так, ну і аксесуари. See you soon. Goodbye, good luck.